Саші ДБН не кажіть. Павло Васильович, це дядько строй з присмаком ДБНу. Сніг так валить, що аж очі забиває. Погодка супер, вообще іменно. Лайки став. Да, сьогодні буде, звісно, напряжно. Крім снігу і морозу, ще вітер сильний. Павла Васильовича це не зупинить. Саші ДБН не кажіть. По його ДБН утеплення гарячого каналу має бути як стіни 150. Це має бути від стропіла до негорючого утеплення 120 мм. Але Павло Васильович це дядько строй з присмаком ДБН. Тому ми утеплимо гарячий канал 50-кою, негорючою ватою. Вже руйнується, от ще морозів сильних не було. Це димовий канал, це мої вентиляційні виходи. Павло Васильович зараз заліпив ватою, лаки ставимо. Ні сніг, ні дощ не спинить нас, бо ми мулярі. А? 40 хвилин. Та так. Заліпив. Потратив 1,5-2 години. А, капельничок, шандарах. Перший слой затягнув, потім в метал одягнеться це все. А поки що капельничок буде. Лайки ставимо. Утеплення фронтончика. Ватку сюди запихаємо і аж до вурлата. Зараз одною рукою незручно, звісно. Щільно-щільно має заходити. І туди, трошки нижче. Отак. Щільно, щільно заходити. І потім звідси утеплення підійде. Стіни сюди підійде утеплення фасаду. Трошки вниз. І вата з вітробар'єром. Зразу така є в мене вата. Все. І ще чуть-чуть вниз. Отак. Огонь. І перехльост швів. Зараз тут клеєм замощу це. І від вітру буде 200 мм утеплення фронтону. І перший капельничок. Братанч, тут К2 стрічечка клеїться, мембранка і пішов контру. І така ринвочка ставиться. І конденсат стікає в ринву, і тут буде другий капельник заводити воду в ринву. І погнали наші городських. Так, я мусю це зняти. Опа! Дошечка від опалубочки була. Ну нічого. А ну-ка, та-та. Огонь. Погода мене не спинить. Все.
Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.